Привітання танцем. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбувся творчий вечір з нагоди сімдесятип'ятиріччя відомого митця, народного артиста України Івана Васильовича Курилюка. Це особлива людина-легенда, за плечима якої титанічна творча праця, безліч прекрасних постановок та мистецьких імпрез. У заході взяли участь кращі колективи міста та області.
Саме завдяки йому всі творчі колективи мали змогу покращувати свій виконавський рівень, збагачувати свій репертуар. Іван Васильович неодноразово зустрічався з цими колективами, брав участь у їхніх репетиціях, допомагав їх, їм у їхньому творчому становленні. І е, про, сказати про те, що важко нам було сьогодні готувати цю зустріч, цей вечір, я так не можу, тому що навпаки дуже багато колективів зголошувалося для того, щоб сьогодні взяти участь і сьогодні привітати своєю творчістю, танцем Івана Васильовича.
Батько завжди виховував у нас, у дітей, у брата, у мене такі риси, як людяність, любов до ближнього і творити завжди добро. І він завжди так жив сам, живе, і ми надіємося, що він ще вийде на цю сцену і буде своїм глядачем, бо для нього це родина, а не просто друзі, колеги по роботі.